Якщо будь-які зміни вас паралізують, навіть на краще, це не випадковість, це тривожність. Зараз я все поясню. Тривожна психіка, вона не шукає щастя, вона шукає контроль. І будь-що нове, навіть добре для нас, психіка сприймає як загрозу. Бо невідоме – це не про розвиток, це про ризик. А раптом? Про те, що я не справлюсь, я не витримаю, а раптом стане ще гірше. І от що важливо, якщо у дитинстві чи протягом дорослішання зміни проживалися дуже складно, тому мозок запам'ятав, що нове дорівнює небезпека. І навіть якщо все добре, тіло буде протестувати. Може бути безсоння, нав'язливі думки, дратівливість, апатія. І не тому, що щось не так, а тому, що психіка вмикає стару програму самозахисту. Тому перший крок – це не засуджувати себе, а побачити, що я не лінивий, я не слабка, я просто боюсь. А погодьтесь, страх – це не вирок, це точка, з якої починається ваш шлях.